Всім привіт! Сьогодні пропоную прогулятися вашим садом. Хто хотів, покажу все, що побачу сьогодні. Яка краса! Так що пропоную піти. Фіалочки, до речі, подивилася, зразу кажу. Так що буде цікаво. Пропоную пройти і подивитися. Ось так виглядає вхід, вже осінні вироби і навіть осінній котик, да? Який так хороший. Ой, ой, ти сонечко, такий пухнастенький. Ой. Так, осінні фарби, квіти осінні. Дуже красиво. Ой, гортензія, йожики. Ось такий тут вхід, безліч квіт, луковки різні продають вже. Дивіться, як красиво. Вау! Ну що, і заходимо в кімнатні рослини. Ой, яка краса, подивіться. Подивимось, що є. Ну, так швидесенько, я не буду дуже зупинятися. Повільно пройду. Кому цікаво, можна подивитися асортимент. Дивіться, як красиво. Ось так виглядають квіти. Чарівні. Це один із залів. Там трошечки є навіть знижки. Зазвичай у кінці зала є знижки на квіти. Ось так виглядає. Ось так. Ось бачите, пишуть, що розпродаж. І тут завжди є квіти, які можна купити трошечки дешевше. Ось так виглядають ось ці квіти. Давайте подивимось ціни. 11 450. І далі ось такі.
Тут орхідеї далі є.
Ну, естественно, да.
Ось так вони виглядають.
Не, они все красивые, просто четыре разновидности, как бы, которые мне понравились там.
Дуже симпатичні. Подивіться. Вау!
Есть банальные белые, а я выбрал еще такие, чтобы были еще эти бутоны.
Які красунчики. Вау! Білі, рожеві. Отака в мене квіточка є. Це мені Леночка дарувала.
Хорошо.
Ой, який красивий.
Не-не, они.
Ну, краса ж. Ой, як красива. А орхідейки. Це ж взагалі мрія. Ще раз хочу показати орхідеї. Ось так вони виглядають. Їх дуже багато. Вау, яка краса! І жовті, і рожеві. Неймовірно. Все, пішли. Трошки ще з цього боку покажу. Ну, неможливо красиво, так? Зразу все хочеться додому. А дома вже місця не вистачає для цих квітів. Так? Ось тут такі квіти ще. Як гарно. Краса. Такі ще міні-вазончики подобаються. Можна подивитися ціни. Ось так вони виглядають. Дивіться, яка краса. Можна купити цибуля сівок. Цибуля сівок ось. Ось такі красунчики, щоб вони проростали і за ними поспостерігати. Ну і підемо в інший зал, кімнатні рослини. Піду сюди.
Зразу звертаю увагу на фіалочки, бо в мене є дівчатка, які полюбляють фіалочки. 20% знижка на них. Знижка дня. Ось такі зараз є у продажі. Так, а саму ціну я не бачу. А ні, ось 198, ну, мінус 20. Що трошечки пройду квітучими рослинками. Ой, які ж вони всі красиві. Подивіться, яка краса, так? Ось такі полюбляю, які вони. Яка краса. Ці мені дуже подобаються. Колись у мене в дитинстві, 15 років бігонія. Ось цінник майже 400 гривень. Ну, дуже красиві, вони так легко, дуже легко його розводити. Бігонія прям приймається дуже-дуже просто. Трояндочки. Ось так виглядає. Ось так. Подивіться, ну скільки рослин. Скільки рослин. Неймовірно, так? Ось такий в мене. Так, ну що, пройду, продивлюсь. Що зможу, то покажу. Дуже красиво, так? Людей дуже мало, так що якщо є можливість, бажання, приходьте, купуйте. Така величезна оранжерея. Теж якось її підтримувати. Все це спробую тільки полити. Трошки пройду. Ось там ще з того ряду заміокулькаси. Теж в мене просто з одного листочка. Ось такий заміокулькас з одного листочка. Довго він прокльовується, а потім, якщо пішов, то якісь листочки ще падали, то я підсаджувала. Мені здається, він простий в уході. Саме головне його не заливати. Все інше дуже просто, на мій погляд. Ось тут ще є Спатифілум, жіноче щастя, да? Кажуть, тут на ці квіти 20%. Жіноче щастя, ось ще такі величенькі. 760 гривень. Оцей ще неприхотливий, теж з маленького він в мене виріс. Подивіться, який красень. Які ціни, подивимось. Майже 1000 гривень за ось такий кущик. Так, драцена теж дуже-дуже проста рослинка. Так, ну що, так трошки пройду. Бачите, яка краса, так? Дуже красиво.
Светочка, ты мне опять устраиваешь там?
Так красиво.
Поставь по 98.
Да. Подивіться. Красота, да? Щоб дітки спостерігали за рослинкою. Фіалочки показала два рази. Кому цікаво, можна їх ще раз розглянути. Ось ще раз покажу. Дуже красиво, так? Дивіться, яка краса, так? Скільки квітів. Можна насолоджуватися, насолоджуватися. Красиво. Нічого, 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 нічого. Все добре. Подивіться, які. Яка краса. Неможливо. Ніжнятина. Класно. А фіалочки. <laughs> Подивіться, яка краса, так? Неймовірно, просто неймовірно. Можна насолоджуватись. Ой. Вау.
Клас. Це розкішний. Кожного разу хожу. Ай, насолоджуюся. Троянди ще. Ой, класно. Червоні. Як красиво. Як красиво. Це неймовірно, так? Дивіться, яка краса, так? Дуже красиво. А оце ще. Клас. Так, на фіалочки 20% знижки. Ну, ціни все рівно кусаються. Так що людей дуже мало, на жаль. Дуже мало.
Ох, у вас коты какие красивые.
Ой, ну які красунчики.
Наглые, в смысле, красивые.
Які красунчики. Ой. Ой.
Спокойный, как удав.
Так. <laughs> А величенькі такі. Ой, яке ти хлюсь. Я маслива. Тебе теж можна купити? Да? Я зараз в вашому саду хочу трошечки пройтись і показати. Так що, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Тут можна так пройтись. Зараз покажу. Краса, так? <laughs> Те, що я сам бачу. Тепер пройдемо, подивимось те, що росте в саду, може зростати і в вашому. Якщо ви прийдете і купите, подивіться, справжня вже осінь, осінні барви. Як красиво, як красиво, неймовірно. І, на жаль, людей немає. Стільки краси і розкоші. І немає людей. Для кого це все зростало? Люди, біжіть, купуйте, якщо є можливість кудись посадити, якщо є на це, звичайно, кошти. Як красиво. Гортензії. Да. Подивіться, яка краса. І скільки. І просто подивіться на об'єми. Скільки рослин.
Ніжнятіна. Просто ніжнятіна. І повітряна тривога. Не заставила себе чекати. Трошечки пробіжу. Що зможете, то побачите. Я не буду навіть зупинятися. Подивіться, яка краса, так? Ось так. Швидесенько оце. Просто покажу. Сюди я заходила, так, трошки там, трошки там. Красиво, так? Яка краса. Дуже сподіваюся, що вони себе самоокуповують, бо людей немає. Скільки рослин. Ось такий, до речі, я з Греції привезла. <laughs> Тикнула і росте. Краса. Знову гортензія. Ось такий теж так красиво розростається. Мені дуже подобається. Лаванда є. Красиво. Квіточка дитинства. У кого, мені здається, традисканції не було. Та квітка, за якою дуже просто. І так вона розростається, не жалкувати її підрізати, і вона чудово себе веде. Це одна із перших квіточок, яких в мене було. Трошки пропущу. Ось так.
Красиво, так? Класно. Самшит, так? А може і ні. Не буду вже вникати. Да. Дивіться, як красиво буде квітнути рододендрон. Можливо, щось переплутаю, тому що поспішаю так швидесенько, швидесенько. Всякі трави. Красиво, коли росте, так? Через одну буду йти. Дуже красиво. Навіть під час весілля я приїжджала, тут фотографувалась. Тут лілії різні водяні для водойми, якщо є у вас присадибна діляночка з басейном або озерце. Дуже красиво буде. Так, ну тут я вже пробіжати, не пробіжати. Ну, давайте вже тут пробіжимо. Красиво, так? Ой, як гарно. Все накрито, щоб нічого не згорало. Краса, так? Випадково не планувала я <laughs> тут опинитися, як завжди. Їздили на логово, потрібно було вияснити. Так, і що ви думаєте, в той раз я купила ось таку квіточку. Поки я десь уїжджала, мої не полили. Вже не буду, 200 гривень коштувала. Просто гроші на вітер виявилися. Ай, це краса, дивіться, яка краса. Так, вереск.
160 гривень. Клас, так? Як красиво. А тут ялинкові всякі хвойні. Не ялинкові, мабуть, хвойні. Тут ще троянди всякі кущі. Ось так. Дуже гарно. Да, скільки квітів. Подивіться, які кольори. М? Просто неймовірно. Що це таке? 760 туя. Вау, яка вона яскрава. Дуже красиво.
Ага. Да. Что, возьмем? Не знаю, сейчас посмотрим. Что-то не помню.
Ну, вереск просто чудовий. Був ще різнокольоровий. Клас, так? Ось так виглядає ваш сад. Тут є ще декілька проходів. Я вже не буду, вже отак вам завершу. Трошечки ще ось тут. Тут, бачите, всякі рослинки ще. Клас, так? Ну, оці просто неймовірні. Ой, подивіться на це. М? Ой, яка квітка. Дуже мені подобається. Мені здається, що якщо там якось поливати так, або земля така, і воно змінює колір. Дуже красиво, так? Подивіться, яка краса. Гортензії просто неймовірні. Просто неймовірні. Ціна 2350. Гортензія Максер. Ось так виглядає. Клас. Було б де саджати тільки. Нема, на жаль, де саджати такі квіти. Так, виходжу. Зараз подивимось, що тут є ще цікавого. Трошечки пройдусь. Там котик цей чорний сидить. І ось моя красуня мене чекає. Зараз підемо трошечки пройдемо ще.
Ось так виглядає. Ще хочу отут показати. Подивіться, яка краса. Знову повітряна тривога, дитячий такий майданчик. До війни було повно людей, повно дітей. Тут просто приходили, тут квіти стояли, пальми. Я тут під час весілля прогулювалася з чоловіком, десь навіть фотографувалась. Так цікаво, цікаво було. Подивіться, як класно, так? Неймовірно. Це яка краса. Дуже гарно. Сонечко. Ой. Відчути себе десь у Греції, десь в южних країнах. Подивіться, яка краса, так? Так, цей чорний вже десь побіг. І ось так ваш сад. Так що, якщо є можливість, приходьте, приходьте. Ви дуже тут потрібні. І хто тут сидить? Хто сидить, моє солодесеньке? Трошечки тут ще оком окину. <laughs> Сонечко з того боку, ну вже не буду обігати. Красиво, так? А дивіться, що хотіла ще показати. Хто це? Змія чи дракоша? З кущів зроблений. Клас, так? Що, давно я не робила таких відео. Як вам сподобалось? Якщо сподобалось, буду в цьому районі, то зможу зробити ще. Полюбляєте квіти, які у вас є? Буде цікаво, пишіть. Гарного дня, пока! На цьому все, пока. І ще зустрінемось. Пішла далі шукати красу.